Якщо ви, як і я, забули, де знаходиться машина часу у сталкері Чисте небо, то це відео для вас. Для початку знаходимо сквер із фонтаном у центрі Лиманську. Справа від нас зачарований підвал. Є. Що це за хрінь? На щастя, нам туди не треба. Проходимо вперед, повертаємо наліво від фонтану і шукаємо будинок з аркою. Відкриваємо перші непримітні двері, після цього пробираємося через сміття, яким забиті сходи. І дуже обережно відкриваємо другі двері. В кінці цього приміщення на вас чекає досягнення і машина часу, щоб ви могли двічі поставити цьому відео лайк.